Скандал на півтора мільярди із закупівлями від Міноборони, або що не так із кримінальною справою проти Гринкевича. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в цьому відео я хочу прокоментувати цей дуже великий скандал, але зробити це з такого ракурсу, якого я, принаймні, ніде інформаційно не зустрічав. Знаєте, оця інформація про те, що затримали при спробі дати хабар, і потім розірвані договори, сумарна сума закупівель від Міністерства оборони для армії на півтора мільярда гривень, і перед тим багато тендерів вже було завищеними цінами і так далі. Велика інформація стосовно Гринкевичів, які раніше була не публі... які раніше були непублічними, вона почала з'являтися в інформаційному просторі. І я так її слухав, слухав, і я зразу, знаєте, навіть не міг зрозуміти, а що не так. От якесь таке внутрішнє дивне відчуття було, що не так. А потім зрозумів, і, власне, от цими неспівпадіннями я хочу поділитися в сьогоднішньому відео. І так, перше неспівпадіння. Коли мова йде про корупційний заробіток на державних закупівлях, в тому числі на закупівлях для армії, то корупціонером є не тільки той, власне, хто по завищеним цінам щось постачає. Він підписант з одного боку договору, з іншого боку є підписант від Міністерства оборони. І оці всі великі професійні менеджери Резнікова, а тепер Умерова, а, ну, вони ж це все підписували. І ясна річ, що підписували не безкоштовно. Нам всю увагу закцентували на Гринкевичі, на фото в його сім'ї, де всі в таких гарних вишиванках, знову ж таки показник, що вишиванка – це не є показник патріотизму, тому що людина може продовжувати мародерити на українській армії під час повномасштабної війни. Але нам в такий спосіб, так би мовити, заводять в тінь підписантів з другого боку. Чи потім кажуть, після відкриття кримінальної справи Міністерство оборони розірвало всі договори на постачання з Гринкевичем. Але ж вони раніше були підписаними, хтось же ж їх підписував, і там же ж були завищені ціни, а тут розірвали і все, і ніякої відповідальності. Знову ж таки, до цього часу ні Резніков, і ніхто з його оточення не сидять, а мали б сидіти довічно з конфіскацією. І це така серйозна нестиковка. Причому нам, коли ловлять когось, якогось постачальника на такій корупції, нам завжди в якийсь спосіб чи виводять з-під удару, чи принаймні, наскільки це можливо, виводять з-під удару корупціонерів-чиновників. І це, ну, дуже-дуже велика насправді проблема.
Друге неспівпадіння, і неспівпадіння жорстке. На Гринкевича відкрито близько чотири кримінальні справи, якщо я не помиляюсь, оце зараз це п'ята кримінальна справа. При відкритих чотирьох кримінальних справах, пов'язаних із недобросовісними закупівлями, завищеннями цін десь на п'ятдесят відсотків, десь на сімдесят відсотків, там я вже деталі всіх не пам'ятаю, але вони не настільки важливі. При відкритих кримінальних справах по таких, е, власне, статтях з такою суттю, Міністерство оборони фактично продовжує Гринкевича використовувати як одного з найбільших постачальників. Півтора мільярда. Ви розумієте, що це, який це рівень абсурду? Ну, цього, цього не може бути. Я розумію, що може бути ситуація, от критично виробник там чогось, але це постачальник, причому це постачальник фактично в більшості випадків без власних е- спроможностей до виробництва. Тобто це спекулянт, який купляє дешевше і продає Міністерство оборони дорожче. І воно потім йде на армію. І так майже всюди. Тут дуже велике питання є в багатьох випадках, чому Міністерство оборони значну частину речей не може закуповувати напряму. Хоча дещо таки закуповує. Тут варто відзначити, що дійсно дещо відбувається. І не тільки в Міноборони, а в інших силових відомствах так, є прямі закупівлі, і тоді, власне, все купується якомога дешевше. Але не у випадку Гринкевича. Відчуваєте, яка, ну, підміна понять? Знову ж таки, а у випадку е- Гринкевича, оцих чотирьох кримінальних справ, чиновники від Міністерства оборони, вони безкоштовно закривали очі на наявність тих кримінальних справ з такою економічною суттю злочинної діяльності. Чи робили це все-таки з якоюсь вигодою? Чи вони такі альтруїсти? От на Резнікова дивишся, згадайте Резнікова, яйця по сімнадцять там, в кілограмах, там локшину в метрах погонних, там ще щось. І подумайте, наскільки вони альтруїсти, такі українці. До речі, вишиванка на Резнікову, чи на Стефанчуку, чи на ще комусь виглядає краще, ніж вишиванка на Гринкевичах? Ні. Набагато гірше. Ще гірше, ніж сідло на корові. Але, менше з тим, ну тут вже в контексті мушу сказати, знаєте, там є дуже хороша фраза, перш ніж вдягнути вишиванку на тіло, вдягни її на душу. А падлюки в вишиванках, які грабують український народ, які мародерять під час війни, мародерять на українській армії, які спекулюють на сакральних для українців цінностях, вони зробили більше шкоди для святих українських речей, для святої української справи, набагато більше шкоди, ніж там відкрита ворожа агентура з розряду партії регіонів, О Пе Зе Же і їм подібних дегенератів. Ну, але це такий ліричний відступ. Повернемось, власне, до ситуації з Гринкевичем. Це ж абсурд? Абсурд. Ну і потім, вже, знаєте, на, на завершення, А, коментарі. Ніхто нічого не знав. Ніхто не знав, що корупціонери. І робота там дружини в Львівській політехніці також з цим не зв'язана. І там ця е, дівчина, яка там заручена чи наречена, е, чи одружилися вони там з сином корупціонера, вона також не знала. Але художницею стала. О, до речі, отут вишенька на торті. І почали вони разом зустрічатися, і після того почала вона ходити по виставках, премії їй якісь давали, приходили такі, знаєте, поважні дядьки, там які асоціації всяких художників, ще якісь мистецькі структури очолюють. І казали, яка ти молодець, яка ти талановита, і так далі, і так далі. Тобто ви, ви розумієте, який рівень абсурду, рівень виродженості. І ці всі дегенерати, які кланялися Гринкевичам, цілували їх в задницю, вони ж зараз далі залишаються на посаді. А Львів такими дегенератами дуже сильно наповнений, особливо з часів каденції Садового. Просто феноменально сильно наповнений. Це просто той, хто близько ситуацію у Львові не знає, той може думати інакше. Хоча там є величезна кількість патріотів, особливо серед звичайних людей там рівень патріотизму дуже високий. Але не такий, як собі уявляють українці. А на рівні управлінських структур так взагалі. Там насправді і структури Медведчука, і той же ж Фрідман, який головний спонсор того ж Садового там і так далі. Тут дуже багато є нюансів, про які люди не знають. Але оця справа е, проти Гринкевича, будемо надіятися, що вона таки дасть результат, і що дійсно посадять, і можна ж з конфіскацією посадити, хоча там виявиться, напевно, що майно розписане по всіх родичах, там бабусі, дідусі, тещі, там ще хтось, великі бізнесмени, і все, частина майна, принаймні, буде записана на них. Такі фіктивні, фіктивне прикриття завжди придумується, але, ну, можливо, завдяки резонансу все-таки результати якісь будуть. Але ми повинні ключове запам'ятати. У випадку корупції корупціонерів є завжди два. Нам стараються або акцентувати увагу на постачальнику, який завищує ціни, і тоді якогось чиновника з Міноборони там, чи з будь-якого іншого відомства вибілюють. Або нам стараються казати, що от чиновники зробили закупівлю по завищеним цінам. Але хтось же ж їм по завищеним цінам постачав. Навіть банальні приклади, оці сковорідки, овочерізки в бомбосховище, барабани там і так далі. Хтось же ж по завищеним цінам їх постачав. І це так само злочинці. Це треба розуміти, це співучасники. І судити їх треба, і саме як злочинну групу. Інакше ми не очистимо Україну.
Це дуже добре, дуже треба усвідомлювати. Чому? Тому що раніше чи пізніше настане час Че, коли зелену чуму буде змито, і коли треба буде наводити тут лад. І треба тоді не забути про жодного виродка. Тому що інакше система залишиться та сама. От такий мій коментар стосовно справи Гринкевича. Дякую вам за увагу. Вважаю, що дуже важливо, щоб таку інформацію почула якомога більша кількість українців. Тож прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, і дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.